Доброго дня, малята! Пропоную трішки попрацювати. А давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Це краще вам пригадати допоможе малюночок, який ви зараз бачите перед собою. Що ми бачимо? Красиві дерева з різнокольоровими листочками, грибочки. Так, дітки, це осінь. Зараз у нас осінь, останній місяць осені, який називається листопад. Пропоную вам послухати віршик про місяць листопад. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад. За моря в краї далекі відлетіли вже лелеки. Хмари небо затягли, вітер віє з-за гори. Ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Так давайте ще ж з вами разом подумаємо, які ж зміни відбуваються в природі восени. Стає холодно, правда? Ми з вами гарно вдягаємося тепло, бо на дворі дуже холодно. Дме сильний вітер, часто йде дощ. На деревах пожовтіло листячко і навіть вже почало опадати. Всі тваринки, які мешкають в лісі, готуються до зими. Роблять запаси на зиму, утеплюють свої нірки.